У тимчасово окупованих Криму, Луганщині та Донеччині бавовна по місцях розташування російських військ вибухало також на самій Росії, тоді як в українському небі вчергове збивали ворожі дрони над цивільними об'єктами інфраструктури та будинками. А ще жахливі подробиці вбивства українки із дитиною у Німеччині. В ефірі новини ТСН Онлайн. Я Сергій Моргун. Вітаю. Друзі, давайте почнемо із підписки, лайку, дзвіночка. Натисніть, це важливо на Ютубі. І переходимо до новин. Нічне полювання на шахеди. Від початку доби росіяни запустили по Україні 52 ударні дрони та безпілотники-імітатори. Летіли вони хвилями із кількох напрямків, а саме із Брянська, Міллерово і Приморсько-Ахтарська. 47 БПЛА наші захисники неба приземлили або подавили ребами. Водночас, як повідомляють у повітряних силах, на трьох локаціях є влучання, ще на одній падали уламки збитих БПЛА. Українські воїни контратакують окупантів на Сумщині, вже звично стримують найбільший натиск на Покровську та загалом продовжують контрбатарейну боротьбу. Майже 4 десятки артилерійських систем спалено від учора, а за останній тиждень цей показник сягає вже майже 250 ворожих гармат. Також цієї ночі було уражено декілька систем ППО на території Криму і ще російський ракетно-гарматний комплекс «Панцер С-1». Це робота і відео спецпризначенців ГУРу. Проте ці успіхи – тільки частина складного системного і постійного процесу захисту країни. Ворог здійснив понад 5 тисяч обстрілів позицій українських воїнів із різного важкого озброєння, наніс 51 авіаудар та скинув 80 кабів. І загалом по всій лінії зіткнення відбулося 146 боїв, на Покровському напрямку 41, Новопавлівському 21, Північно-Слобожанському і Курському відбито 17 ворожих атак. Ну і більш детально про бавовну у місцях розташування російської військової техніки у тимчасово окупованому Криму. Уночі та на ранок супутники НАСА зафіксували сильну пожежу на південь від села Курортне. Там, пишуть моніторингові групи, є позиція росіян із ЗРК С-300 та С-400. На знімку видно пускові установки та радіолокаційну станцію. І це досить рідкісна установка Каста 2Е2А. Подробиць того, знищені вони повністю чи лише пошкоджені, поки немає. А щоб ці показники ставали ще кращими, зараз слушний момент підтримати наших воїнів грошима. Друзі, задонатьте на армію просто зараз, я також долучуся після ефіру. Ну і, звісно, нагадую, перевірте, чи ви підписані на наш канал, натисніть лайк, дзвіночок, за що вдячний, і повертаюся до новин.
Вибухи напередодні лунали і у тимчасово окупованому Донецьку. Про роботу по росіянах у захопленому ворогом місті написав керівник Українського центру протидії дезінформації. Самовидці почали викладати відео із моментами влучань у районі Донецького металургійного заводу, де найімовірніше велося військове виробництво. Дісталося і окупантам, і в поневоленому ворогом українському Луганську. Там палала російська логістика, пишуть, від влучань українських дронів. Z-пабліки повідомляють, що над Луганськом фіксували із 20 безпілотників. Українське військове командування вибухи поки не коментувало. Неспокійно було і в російському Іжевську. Мешканці цього міста із подивом пишуть про вибухи у місті у районі одного із найбільших заводів російського військового промислового комплексу. Він спеціалізується на виробництві зенітних комплексів ТОР, ОСА, бортової апаратури для ракет та безпілотників. Відомо про щонайменше два вибухи на території Іжевського електромеханічного заводу. Сподіваємося, що українські добрі дрони завдали вагомих втрат виробництву російського залізяча. Також уночі в Іжевську через візити українських безпілотників не працював аеропорт, оголошували операцію «Ковьор». Ворог ударив ракетою по Кам'янському району на Дніпропетровщині. Виникла пожежа. За даними очільника ОВА Сергія Лисака, є загиблі та поранені. Більше про наслідки вже в наступних випусках. Зранку на Запоріжжі постраждали двоє людей – чоловік і жінка. Росіяни обстріляли Преображенську громаду. А вночі дісталося обласному центру. Окупанти гатили безпілотниками. Поцілили по підприємству, зайнялася масштабна пожежа. Вибуховою хвилею потрощено щонайменше 26 будинків, повідомляють у міськраді. Комунальники закривають фанерою діри у вікнах і допомагають лагодити дахи. Двоє поранених за добу на Сумщині. Під ворожим вогнем було 28 населених пунктів, побито приватні будинки, багатоповерхівку, навчальний заклад та інфраструктуру. Дві людини загинули і ще п'ятеро поранені на Херсонщині. Опівночі воєнні злочинці вдарили по житлових кварталах центрального району Херсона, вкотре пошкоджень зазнав дитячий садок. Також через російський обстріл знеструмлено корабельний район. Вода там подається лише вранці та ввечері. Понівечено три багатоповерхівки та вісім приватних будинків. А на Харківщині протягом доби під ворожим вогнем опинилися три населені пункти. Постраждали дві жінки у селі Циркуни. Також у передмісті Харкова пошкоджено приватний будинок, уламками поранило двох цивільних. У Куп'янську руйнувань зазнала багатоповерхівка та приватна оселя. І у селі Івашки снаряди влучили по приватному будинку. Нова хвиля евакуацій на Харківщині. Через постійні ворожі атаки прифронтових громад люди залишають Куп'янський район та навколишні села. Щодня із небезпечних територій виїжджають від 10 до півсотні людей. Кореспондентка ТСН Юлія Бойко поїхала до самого Куп'янська разом із волонтерами, які щодня рятують цілі сім'ї з-під обстрілів. Про це далі у сюжеті.
Хозяева!
Це пан Олександр із Гусинки. Його дружина поїхала першою після прильоту біля самого двору, а він лишався, пильнував хату, доглядав собаку. Та після кількох днів майже безперервних атак вирішив, треба рятуватись. Його пса тепер годуватимуть сусіди. Вони поки евакуюватися не погоджуються.
Ну, позавчора ось тут прилетіло. Сьогодні отут бабахали, ну тут кожен день. Отам теж кожен день, отам теж кожен день. Це тільки перестали.
Хазяєва! Доброго дня! Готові?
А це Артем із Куп'янська, міста, яке ворог буквально стирає з лиця землі. Його батьки виїхали давно, у квартирі він залишався сам. Сусідній будинок розтрощений, прильоти щодня. Окрім вибухів в самому місті, тут чутно і звуки з фронту, який звідси за кілька кілометрів.
Усім б'ють. І кабами б'ють, і мінометами б'ють, і РСЗВ, так що все буває. У Куп'янську зараз небезпечно, дуже гучно. Тому вирішив виїхати до більш безпечнішого міста.
Артема вивозять волонтери проєкту «Стіл». У них броньований автомобіль, але попри це кожна поїздка – ризик, адже обстріли можуть початися будь-якої миті. Та команда продовжує працювати і рятувати життя. Вони реагують на кожен виклик із Куп'янська, Борової, сіл біля лінії фронту.
Ми вже Куп'янськ та Куп'янська громада відпрацьовуємо вже більше як 10 днів. Кожного дня автівки працюють, їздять, забирають людей. Як тільки поступила до нас заявка, ми одразу реагуємо.
Усі евакуйовані спершу прибувають до транзитного центру. Когось прилаштовують тимчасово, когось везуть далі.
Тут їм надається вся необхідна допомога, грошова, продуктові набори, гігієна, якщо є потреба, то поселення, і юридичний супровід, психологічна допомога, медична. Якщо потрібно проживання, люди кажуть, ми їх поселяємо до гуртожитків.
Через постійні обстріли на Харківщині під евакуацію підпадають майже 350 населених пунктів, здебільшого в Куп'янському, Борівському та Шевченківському районах. Тільки на Куп'янському напрямку досі залишається понад 6 тисяч людей. У самому Куп'янську майже 1,5 тисячі. А Шевченківської громади мають терміново вивезти майже 200 дітей. Тож волонтери продовжують працювати. Евакуації тривають щодня. Юлія Бойко, Олексій Бугаєнко, Харківщина, ТСН 1+,1.
Жахлива трагедія у Німеччині. В лісі знайшли вбитими українку і її маленьку доньку. Тіло 32-річної жінки і її дитини віком 1 рік і 7 місяців виявила перехожа на лісовій стежці у місті Дорстен. На місце прибула поліція, а згодом і 16-річний українець із зізнанням у злочині. Його затримали, розслідування триває. Ким були убиті для злочинця і які мотиви нападу на матір та дитину, розповість кореспондентка ТСН Наталія Фібріх.
Шокуюче подвійне вбивство у німецькому місті Дорстен, це федеральна земля Північний Рейн-Вестфалія. Уранці 30 червня місцева мешканка під час ранкової пробіжки на віддаленій лісовій стежці виявила тіло жінки. Спочатку та подумала, що вона просто спить, однак викликала поліцію. Та жінка була мертва з відкритою раною на потилиці. Неподалік у кущах поліцейські знайшли і тіло маленької дитини зі слідами жорстокого побиття.
Also gestern beim Auffinden bestand eben schon der Verdacht, dass dort eben auch Gewalt eingesetzt wurde, dass es einen Gewalteingriff gab.
Коли вчора знайшли тіло, одразу виникла підозра, що було застосовано насильство і фізичну силу. Сьогодні проводиться розтин. Попередні висновки вказують, що фізичне насильство справді мало місце і, ймовірно, стало причиною смерті.
Heute finden eben die Obduktionen statt. Die ersten Ergebnisse lassen jetzt eben darauf schließen, dass es auch tatsächlich eben.
Поліція підтвердила, загиблі 32-річна громадянка України та її донька віком рік і 7 місяців. Вони мешкали в районі Дорстен-Гольстергаузен і, за попередніми даними, проживали в притулку для біженців. Звідки саме родина прибула до Німеччини і коли, поки невідомо. Увечері того ж дня до місця злочину прийшов 16-річний підліток. Він звернувся до поліцейських і визнав свою причетність до вбивства. Його затримали. Хлопець також українець, мешкав у тій самій установі, що й загиблі. Правоохоронці наразі не розкривають деталі його показів. Відомо лише, що він не є батьком дитини.
Зараз ми маємо з'ясувати, який стосунок 16-річний підліток має до цього жахливого злочину та яку саме роль він відіграв.
Also wir müssen jetzt ermitteln, was der 16-Jährige eben mit dieser schrecklichen Tat zu tun hat, wie da seine Rolle ist. Da stehen wir aber noch ganz am Anfang und können dazu auch noch keine weiteren Angaben machen.
Однак розслідування перебуває на початковому етапі, тож наразі ми не можемо надати додаткової інформації.
Сусіди загиблої шоковані. Німецький телеканал РТЛ поспілкувався з подружньою парою, що знала жінку. Вони кажуть, та була дбайливою матір'ю. Про підозрюваного відомо, що він переїхав до Дорстена лише кілька тижнів тому. Його неодноразово бачили разом із загиблою та її дитиною на ігровому майданчику. Один зі свідків припускає, очевидно, дитина добре його знала, бо легко йшла до підозрюваного. Також місцеві мешканці розповідають, що підліток поводився агресивно, часто конфліктував з іншими і до нього вже кілька разів викликали поліцію. Свідки також розповідають, що ввечері напередодні бачили на лавці біля місця злочину жінку з дитиною та чоловіком. Можливо, йдеться про ймовірного вбивцю і жертв. Поліція опитує свідків та аналізує речові докази. Очікується, що результати судово-медичної експертизи дадуть більше відповідей. Слідство також вивчає, чи пов'язана ця трагедія із нападом, який стався неподалік всього за 3 дні до злочину. Тоді на цій самій стежці зловмисники напали на іншу жінку з дитиною і пограбували її. Розслідування наразі триває. Із Німеччини Наталя Фібріх, ТСН 1+1.
У Львові прощаються з Ігорем Калинцем, поетом-шістдесятником, громадським діячем і політв'язнем радянських таборів. Він помер на 86-му році життя. Церемонія прощання відбувається у соборі Святого Юра. Після богослужіння жалобна процесія вирушить до площі Ринок. Там відбудеться загальноміське прощання. Ігор Калинець – поет-шістдесятник, ключова постать дисидентського руху. Він активно виступав на захист української мови, культури і церкви. У 1972 році за нібито антирадянську діяльність його засудили до 6 років таборів суворого режиму і 3 років заслання. Його вірші поширювалися через самвидав і виходили друком за кордоном. У незалежній Україні Ігор Калинець став лауреатом численних премій, зокрема Шевченківської. Поховають поета на Личаківському кладовищі. Замість квітів родина просить зробити пожертву на Збройні сили України. Кинув гранату, бо посварився із сусідами. На Дніпропетровщині затримали 66-річного чоловіка, що влаштував розправу над односельцями. 50-річна жінка загинула внаслідок вибуху, ще четверо людей дістали поранення, серед них 15-річна дівчина. І як встановили правоохоронці, чоловік після сварки із сусідами вирішив помститися, тож кинув гранату їм на подвір'я. Де її взяв, нині з'ясовує поліція. За цей вчинок чоловікові тепер загрожує довічне ув'язнення. Військові моряки врятували у Одесі 5 відпочивальників, яких віднесло хвилями у відкрите море. До екіпажу катеру ВМС ЗСУ звернулися прикордонники, повідомили, що цивільні на надувних кругах відпливають все далі у море. Катер військових саме у цей час виконував завдання. Команда змогла перехопити надувні круги із людьми, які швидко зносило у відкрите море. Усіх 5 доправили на берег. Попередньо серед них було двоє підлітків, і саме їх першими понесло хвилями від узбережжя. Ну а дорослі намагалися дітей порятувати. Відпочивали вони на дикому пляжі, де немає рятувальної служби, і без вчасної допомоги у людей не було б жодних шансів повернутися назад. Неочікуваний візит на українську полярну станцію «Академік Вернадський» навідався субантарктичний пінгвін. Нині острів Галіндез у полоні зими і скутий кригою, тож птахи, котрі тут гніздяться у пошуках їжі, покинули його ще у травні. Утім, цей кумедний гість таки вирішив провідати наших полярників. Він причалапав аж до самої станції, покрутився біля головного входу, діловито оглянув дизельну і пішов собі геть. Науковці кажуть, загалом пінгвіни час від часу сюди навідуються, але щоб бодай хтось із них у цей період підходив настільки близько, такого ще не було. Ну і на цій милій біло-чорнявій ноті, чи навпаки чорнаво-білій, як вважаєте ви, напишіть у коментарях. Наш випуск завершено, зустрінемося вже о 14:00. Далеко не тікайте, не забудьте натиснути підписку, лайк, дзвіночок і до зустрічі.